Так, ну у вас точно таке бувало, що треба принести якийсь гарний bottle до столу чи на свято, або на подарунок комусь, або себе нагородити врешті-решт за гарну поведінку та закриту задачу. І одразу в голові уся ця метушня, аналіз усіх за і проти, що вартує своїх грошей, і ще б знижечку підрізати та пошвидше, бо справ і так вистачає. Хей-гоу, це Віскібой, і сьогодні я спрощу вам ці муки вибору і запропоную свій список із десяти крутих та якісних віскі-релізів на подарунок до трьох тисяч гривень, які доступні на ринку вже сьогодні, без зайвих там очікувань та пошуків. Побачив, замовив, отримав, як то кажуть. Тож поїхали. Перший і другий bottle з однієї родини. Tamnavulin, Sherry Cask та Double Oak Cask. Мої фаворити серед бюджетних single malt скотчів з вартістю тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. Влучність вибору цих двох віскі полягає в тому, що кожен з них має дуже солідний баланс смаку, елегантний стиль презентації та якісне фінішування в бочках з-під хересу. А у випадку Sherry Cask участь у фініші брали навіть три бочки з-під хересу, і вам буде пряно, хоч відбавляй. До того ж, при скромних мас-маркетних сорока відсотках міцності ви отримаєте насичений, повнотілий та солодкофруктовий нектар без будь-яких натяків на дефекти чи спиртуозний шлейф. Третій. Tullibardine двісті двадцять вісім Burgundy Cask Finish. Віскі, що було створено для розширення вашого гастрономічного досвіду та пізнання впливу бочки з-під червоного вина на класичні солодові спирти Шотландії. Характерна риса палітри цього тулі – це яскравий мікс темних та червоних ягід, помножений на мед, горіхи, шоколад та потужність спецій. Все грає влучно і гармонійно, і на свої сорок три відсотки алкоголю Тулі двісті двадцять вісім смакує як лісовий джус на підложці з домашнього ванільного пирога. До речі, цифра двісті двадцять вісім означає кількість літрів об'єму бочки з-під вина Шато де Шасань Монраше, в якій дванадцять місяців дозрівав віскі після американських дубових бочок з-під бурбону першого заповнення. Вартість стартує від двох тисяч двохсот гривень, що вказує нам про те, що цей віскі є сильним гравцем у своєму класі та ваговій категорії. Четвертий bottle – купажований скотч віскі Woven Experience п'ять крапка один з міцністю сорок п'ять і три відсотки алкоголю. Нечастий гість полиць алкосторів, та замовити його можна без проблем в онлайні. Я люблю цей віскі за дві речі. По-перше, погляньте на цей ф'южн стиль ботлу.
Краса та й годі. Презентабельно, сучасно, експериментально, дуже подобається. А по-друге, в бленді зібрано витримані спирти з шести дистилерій Шотландії. Основу становить солодовий віскі з Кембелтауна, витриманий у бочках з-під червоного вина та рому, до якого доєднуються зерновий віскі з Лох-Ломанда, спирти з Глазго Distillery, декілька продуктів Хайленду та Спейсайду в обличчі Глентохерс. І після змішування бленд дозріває двадцять п'ять днів в бочках з-під Тауні Порто, що підсилює глибокі фруктові та ванільні відтінки, додаючи насиченості трав'яним, квітковим та трохи димним відтінкам. Щиро рекомендую до ознайомлення з цим нішевим вундеркіндом за тисячу чотириста гривень на ринку України. Переходимо до димочку, панове. І п'ятим ботлем у моєму списку є single malt з острова Скай, Talisker Port Ruighe, або Руї, або Руш, кому як приємніше звучить. Дехто скаже, що це заїжджена платівка та надто тривіальний вибір. Та я з такими словами категорично не погоджуюсь, бо треба ще пошукати подібний димно-пряно-сиропистий профіль смаку за такі-то гроші. Оцей bottle я придбав нещодавно за комфортні дві тисячі двісті гривень, швидко і без лабіринтів. Цей віскі вирізняється гармонійним тандемом солонувато-димного морського стилю островів з густим шоколадно-медовим узваром бабусі Мотрі, що виник через витримку в касках з-під портвейну. Легка йодистість та потужний панч червоних ягід лише придають йому багатства та екзотичності. Тож, якщо вам набридла регулярна десятка від Таліскеру, цей Port Ruighe чудово залетить на подарунок як гідний представник дистилерії з винятковою, дещо дикою вишенькою на торті. Шостий bottle Kyro Wood Smoke – моє особисте відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. Фіни зробили такий віскі, що на easy змусить кожного віскілавера впустити щелепу додолу та тихо благати подвоїти драмчик цього житнього лісового царства. Я не знаю, хто відмовиться від такого подарунку собі або доброму другові чи подрузі. Бо тут є все, щоб здивувати. Древесний густий дим, житні прянощі, копчений бекон, солона карамель з ваніллю та ностальгічний мотив скоринки свіжого хліба. Комусь пощастить відхватити цю толкієнівську казку за тисячу дев'ятсот гривень зі знижкою або за дві тисячі чотириста гривень по повній вартості. Деталі по знижці будуть в описі під відео, як і всі лінки на покупку усіх перелічених лотів. Сьомий, останній із димних у моєму списку – Ledaig Rioja Red Wine Finish. Не слухайте того, хто скаже вам щось погане про нього чи неоднозначне. Вочевидь, вони не знають, про що кажуть, і відверто брешуть, що взагалі куштували його. Окрім того, що це мій фаворит серед винних димничків середнього сегменту, це ще й до стобіса фантастичний віскі за критерієм ціна, якість, унікальність. Дим тут сильно відрізняється від айлівського. Маємо натомість накручений, копчений, дещо різдвяний барбекю димохід з острова Мау. А винний панч густий, солодкий, з кислинкою малини та горіховим варенням. У своєму огляді на нього я не просто так назвав його димним джемом з Вальгали. Ходіть, подивіться, кому цікаво. Вартість цього богоподібного лечика колихається в межах двох з половиною тисяч гривень, і він відпрацьовує кожну гривню і хвилину вашого часу. І я певен, справжній віскі-лавер залюбки захоче мати цей скарб на своєму барі. Фінал. Три американські лоти нектару з Кентукі, що примусять будь-чиє серденько битися трошки швидше. Восьмий bottle не побоюсь назвати одним з кращих хайпруфних бурбонів в принципі. Особисто я порівнюю кожен американський віскі бочкової міцності саме з ним. І частіше всього він виграє. Бо конкурувати з вартістю в тисячу дев'ятсот гривень і такою високою якістю тупо неможливо. Мова, звісно ж, про Wild Turkey Rare Breed з міцністю п'ятдесят вісім і чотири. Всередині маємо купаж бурбонів, які витримуються від шести до дванадцяти років у бочках з американського білого дуба з найвищим рівнем обсмаження шкіра алігатора, що дає нам у келиху той самий концентрований автентичний смак карамелі, житнього хліба, імбиру, апельсинового джему, тютюну та міцного дуба. Не віскі, а скажений ковбой. Дев'яту строку займає дуже самобутній продукт від компанії Beam Suntory – дев'ятирічний Knob Creek сто Proof. Мені пощастило зустріти його тоді, коли усі масово висіли на сто першій індичці і не визнавали трушність нічого крім неї. І як же мене здивував цей Creek дев'ять на той момент. п'ятдесят відсотків міцності і достойна уваги витримка пропонують нам виразні ноти вершкової карамелі, ванілі, випічки, спецій та трошки шкіряного гаманцю на фініші. Не часто зустрінеш на полицях такий вдалий small batch реліз преміум класу за таку демократичну вартість в півтори тисячі гривень. Погодьтесь. Десятий – моє особисте відкриття кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Michter's Unblended American Whiskey. Сказати, що він мене вразив, це нічого не сказати. Взагалі, вся продукція Michter's офіційно лише нещодавно на ринку, і замало споживачів розуміють його переваги над іншими американцями. Та я вангую, що пройде лише небагато часу, і він вистрілить, дай Боже. Придбати Michter's міцністю сорок один і сім відсотків алкоголю можна за дві тисячі дев'ятсот гривень.
Цей жеребчик покаже вам свої тюнінговані накачані дескриптори типу полірованого дуба, жирного рису, маслянистої кукурудзи, персикового джему та яблучного пюре. Харизматично приголубить та не залишить байдужим в кінці. До речі, все це щастячко запаковано в найменш розбавлені спирти серед усіх американців на ринку. За деталями натискайте на мій огляд от сюди. Я був би невимовно щасливий, якби мені презентували такий віскі до свят чи просто як подарунок на будь-яку подію. От такий мій список вам до майбутніх зимових свят, пані та панове віскілавери. Це не означає, що він вичерпний, ба більше, я дуже хочу почути ваші списки. Пишіть їх в коменти. Цікаво, як ви бачите категорію подарункового віскі. Єдина умова – до трьох тисяч гривень і тримайтесь, будь ласка, світлої сторони. Дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо він того вартує, друзі. До зустрічі у нових відео.